Сьогодні у випуску. Проти ремонту дороги, виділення на це ста вісімдесяти шести мільйонів гривень та спилювання півсотні дерев протестували у Кропивницькому. Замість фотосалону – фермерство. Подружжя переселенців з Рубіжного переїхало на Кіровоградщину і зайнялось вирощуванням городини. Табір українського танцю ініціював кропивницький хореограф. Його відвідали майже сотня танцівників з різних міст України. О дев'ятій годині за годину до початку сесії біля будівлі міської ради у Кропивницькому зібралися люди. Це ті, хто проти ремонту доріг під час війни. Принесли плакати з написами «Руки геть від дерев», «Спочатку перемога, потім благоустрій», «Депутати, ви захисники чи вороги громади».
Мій чоловік військовослужбовець. Він кожен е, місяць із своєї зарплатні, далеко невеликої, змушений просто виділяти шалені кошти на ремонт автівки, тому що вона не витримує. Він в гарячій точці, тобто йому дуже важко морально, а він змушений думати про те, що він кожен місяць витрачає, забирає у сім'ї кошти на те, щоб просто вижити, щоб вижила його підрозділ. А депутати тим часом просто мовчки сидять у своїх е, класних таких так сучасних кабінетах, наліво-направо транжирять наші, наші податки.
Каже, згодна, що дороги у Кропивницькому потребують ремонту. Проти реконструкції двох вулиць – Академіка Тама і Героїв України, на які запланували витратити сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Згідно проєкту реконструкції, на двох вулицях спиляють півсотні дерев.
Знищення дерев – це був поштовх. Це у мене кипіло вже з початку війни. І коли я побачив, що під так званою реконструкцією відрізка дороги біля п'ятисот-шестисот метрів витрачається сто вісімдесят дев'ять мільйонів, мене просто порвало.
Виділення цих коштів на ремонт дороги в час, коли є значно більш нагальні потреби, це вважається ну, якимось злочином. сто вісімдесят дев'ять мільйонів – це величезні гроші, це дуже великі гроші. Для того, щоб зробити дорогу, ще її розширити. Там планують спиляти п'ятдесят дерев, якщо це порахувати в дронах, п'ятдесят тисяч гривень, один дрон.
Нагадаю, у Кропивницькому двадцятого липня почали реконструкцію на двох ділянках доріг. Загальна вартість ремонту – понад сто вісімдесят шість мільйонів гривень. На реконструкцію ділянки дороги на вулиці Академіка Тама довжиною шістсот вісімдесят метрів запланували майже сімдесят два мільйони. З них майже п'ятдесят два мільйони – гроші з міського бюджету, двадцять – з державного. Півтора кілометри дороги на вулиці Героїв України відремонтують за сто чотирнадцять з половиною мільйонів. сімдесят чотири з половиною мільйони – це гроші з міського бюджету, сорок – з державного. За підрахунками Суспільного протестували півсотні людей. За порядком під час акції слідкує поліція.
Порушень громадського порядку не здійснено.
Заборонені ж протести під час війни.
Ну, вони здійснюють, подають свою заявку до міської ради, так що це на на розгляд місцевої ради.
За годину частина учасників акції зайшли в сесійну залу. Одне з питань порядку денного – про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та безпеки дорожнього руху у Кропивницькому на дві тисячі двадцять перший – двадцять п'ятий роки. Зокрема, про виділення з міського бюджету понад ста двадцяти шести мільйонів на ремонт дороги на вулицях Академіка Тама і Героїв України, каже керівник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко.
Це наше співфінансування обласному бюджету, який виділяє шістдесят мільйонів гривень на ці два заходи.
До депутатів звернулася співорганізаторка акції протесту.
Я хочу вас запитати, невже ви вважаєте, що ремонт під час війни – це настільки важливо? Дивіться, ми, люди громадські, сьогодні вийшли на протест. Коли ми говоримо про сто вісімдесят дев'ять мільйонів на те, щоб зробити новий асфальт, то питається, чому ви такі впевнені, що по цій новій дорозі з новим асфальтом у місто не заїдуть російські танки. Давайте створимо робочу групу, давайте будемо далі обговорювати.
Всі охочі депутати висловили свою думку.
Нарікання громади, вони зрозумілі. Зрозумілі. Це погано, коли зрізають дерево, ніхто не буде з цим сперечатися. Але я ще раз кажу, набагато гірше це коли його зріжуть, а потім не відновлять.
Нічого не произошло. Посадимо нові дерева, дороги будуть побудовані, люди будуть їздити.
Депутати голосують про виділення грошей на ремонт доріг.
За двадцять вісім Рішення прийнято.
Ремонт доріг треба робити і під час воєнного стану, вважає заступник міського голови Олександр Вергун.
Якісні дороги – це в першу чергу і стабільна економіка в нашому місті, яка дозволяє наповнювати бюджет і підтримувати як і Збройні сили, так і підтримувати переселенців. Це важлива артерія, я вже говорив і ще раз повторю, в місті. Одна із важливих артерій – ці дві дороги. І після ще одного зимового періоду експлуатації цієї дороги ми її, на жаль, уже в наступному році чи через рік коштами в розмірі сто вісімдесят шість мільйонів не врятуємо і капітально не відремонтуємо. Це будуть ще більші кошти. Є більша чисельність наших мешканців, які підтримують будівництво цієї дороги.
Каже, на місці спиляних дерев посадять нові. Ремонт планують завершити до кінця року. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. На засідання сесії міської ради у Кропивницькому прийшли двадцять дев'ять депутатів з сорока трьох. Серед питань порядку денного виділення сімдесяти мільйонів гривень на потреби Збройних сил України.
За двадцять дев'ять Рішення прийнято.
Під час сесії депутати проголосували за зміни до бюджету міста. Видатки цьогоріч більші на майже мільярд гривень, ніж планували, каже начальниця фінансового управління Любов Бочкова.
Загальний обсяг бюджету громади становитиме по видаткам три мільярда вісімсот тридцять сім і три десятих мільйона гривень, що в порівнянні з затвердженим обсягом буде більшим на дев'ятсот вісімдесят чотири і чотири десятих мільйона гривень або на тридцять чотири з половиною відсотка.
За двадцять дев'ять Рішення прийнято.
Затверджені зміни до бюджету стосуються, зокрема, витрат щодо проєктів управління капітального будівництва на суму понад сто сорок один мільйон, розповів начальник управління Сергій Білокінь.
дев'яносто п'ять мільйонів гривень кошти з місцевого бюджету. Це розподіляється наступним чином. дванадцять з половиною мільйонів – це кошти по закладам освіти, спрямовані на розроблення проекту кошторисної документації по укриттям. двадцять п'ять мільйонів – це кошти, передбачені на капітальний ремонт центру реабілітації для дітей-інвалідів. п'ятдесят чотири мільйони гривень – це кошти, які спрямовані на капітальний ремонт двох укриттів по вулиці Героїв України і вулиці Героїв-Рятувальників, а також будівлі Віктора Чміленка.
За п'ять годин роботи депутати ухвалили майже півсотні рішень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Він був лідером, він був, це була людина, з якої енергія, вона просто, вона от був Максим, а отак навколо нього була ця енергія, яка людей до себе притягала.
Це однокласниця загиблого військового Максима Степанчука. Згадує, яким він був у дитсадку і школі. Сьогодні прийшла вшанувати його пам'ять. Прощалися з бійцем на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Родом Максим Степанчук із міста Новоукраїнка.
Максим навчався в Криворізькому військовому училищі. Закінчивши його, поступив до Харківського Ярослава Мудрого. Працював по спеціальності заступником прокурора Львівського гарнізону, потім заступником прокурора Севастопольського гарнізону.
Зі слів друга Максима Степанчука, у дві тисячі десятому році він переїхав у Кропивницький, працював менеджером забезпечення і менеджером закупівель на підприємствах.
З серпня вже двадцять другого року Максим пішов за власним бажанням служити в Збройні Сили України.
Із фронту попрощатися з побратимом приїхав військовий Захар. Прізвище не називаємо і не показуємо обличчя з міркувань безпеки. Каже, Максим був заступником командира механізованої роти з морально-психологічного забезпечення. Помер у тридцять вісім років, двадцять другого липня під час служби через проблеми зі здоров'ям на Чернігівщині.
Побратими знали, що якщо є проблема якогось соціального, якогось нерозрішимого сімейного характеру, вони могли адресувати її Максу.
Поховали бійця на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Приїхали ми з Луганщини, а саме з міста Рубіжного. Це було після зухвалого вторгнення і після окупації нашого міста росіянами. Ми перемістилися сюди, на Кіровоградщину, в квітні дві тисячі двадцять другого року.
Подружжя переселенців Юлія та Сергій Самофалови у селі Михайлівка на Кіровоградщині живуть другий рік. У цей будинок їх пустила місцева жителька.
В Рубіжному ми десять років мали власну справу, а саме у нас був фотосалон.
І після вторгнення в тому приміщенні, де було це, це наша власна справа, зробили чечени штаб. І коли були туди попадання снаряду, вони від відтіля вийшли і саме все-все з цього комплексу винесли.
Тікаючи від війни, каже Юлія, приїхали машиною в село до родичів на Кіровоградщину. Залишившись без нічого, подружжя вирішило обробляти город, засадили його овочами.
Ми пережили окупацію, ми знаємо, що таке треба їсти.
Нині обробляють п'ять ділянок площею майже гектар.
Встановили систему крапельного поливу і вирощуємо тут на цій ділянці високорослі помідори, огірочки.
Щоб працювати на землі і вирощувати городину, написали проект і отримали грант.
Написала щиру правду, хто ми, звідкіля ми, що зараз тут велике безробіття у нас в селі, і не тільки серед місцевих, і через серед переселенців. Написала чесно, що нам потрібні, ну, обладнання.
Грант, каже, отримала не грошима, а технікою та інвентарем для обробки землі.
Вже в квітні місяці ми отримали обладнання, інвентар, а саме це мотоблок, і до нього все навісне обладнання, причеп і інвентар, це граблі, вила, лопати, відра, кошики, тачка, оприскувач, також дві ділянки ми снабдили системою крапельного поливу, сітку затінюючу і агроволокно.
За умовами гранту, говорить, об'єдналися в ініціативну групу з десяти переселенців та місцевих жителів, яку назвали «Овочевий кошик». Разом почали працювати на своїх городах.
Умови гранту такі. Ми ініціативну групу створюємо, забезпечуємо себе роботою, допомагає людям похилого віку, і ми взялись за ініціативу підтримати переселенців. Ми повинні дати кожній родині п'ятнадцять кілограмів овочів. Нас щодня перевіряють, ми звітуємо.
Мої обов'язки в основному входить це робота з технікою, з мотоблоком, коса, в общем, обслуживание полива.
Ну, добрий ранок! Що там у нас на городі, помідори спіють?
Спіють потихеньку.
Це сестри Наталія Ігнатова та Надія Уразовська, власниці двох городів, які вони обробляють спільно із родиною Самофалових.
У нас є своя земля, і нам її дуже багато. Куди ми вдвоєм з сестрою не зможемо її розробити. Вони нам запропонували, і ми согласилися. У їх є свій транспорт, у їх є, у їх є чим обробляти, і ми почали вместе.
Надалі подружжя Самофалови мріють заснувати сімейне фермерське господарство. Хочуть виготовляти спеції та крафтову продукцію. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Це художній керівник Кропивницького народного хореографічного ансамблю «Світанок» Максим Печененко. Показує відео з першого табору українського танцю «Гопак Кемп». Організували його у Трускавці Львівської області. Каже, ідею його ініціативу підтримала Дніпровська громадська організація «Яскрава країна». Творчі майстер-класи з народного танцю проводили артисти Національного заслуженого ансамблю танцю України імені Вірського.
Заслужені артисти України – це Максим Карпенко, це Микита Літвінов, якого просто діти всі впізнають, бо він вусатий, і це вже бренд.
Каже, протягом тижня в майстер-класах взяли участь вісімдесят сім танцівників різного віку з Марганця, Кропивницького, Києва та Дніпра.
Мета – зібрати дітей, познайомити їх з артистами ансамблю, щоб діти з різних куточків України, які люблять український танець, які хочуть його розвивати, об'єднались в одному місці.
Показує, програма табору щодня починалася з ранкової руханки, яка продовжувалася уроками різних танців.
Це майстер-класи різних регіонів України. Це була представлена Слобожанщина, Закарпаття, була віртуозна техніка дівоча, була віртуозна техніка чоловіча, саме гопакова.
Результатом тижневої роботи тренерів і учасників табору стала спільна акція.
Макс Карпенко був режисером цього номеру. Це коротенький е, гопак в сучасній обробці на пів-, на півтори хвилинки, але діти, які мають різну сценічну підготовку, різну фізичну підготовку, вони вийшли на одну сцену імпровізовану з артистами ансамблю Вірського.
На думку хореографа, табір українського танцю варто організовувати постійно, тому розмірковують над другою зміною.
Саме цей табір зараз відбувався за кошт батьків повністю, але в перспективі я думаю, що будемо шукати якихось спонсорів, інвесторів.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.